В червні ми проводили курс флористики у Нью-Йорку і розповідаю, як це було за кадром. У нас була надзвичайно крута локація для проведення курсів, самий центр Нью-Йорку, Манхеттен. Саме там я орендувала і приміщення для навчання, і наш готель. До речі, чому так? Тому що саме на 28-й стріт знаходиться Flower District, на якому ми закупляли квіти.
А піони розкішні, просто завтра на курс будуть. До речі, дуже цікава викладка, класна така, знаєте, що ви заходите і зразу очі розбігаються, хочеться все купити.
До речі, це настільки вражає, що серед великих хмарочосів ви можете знайти оазис у вигляді цієї вулиці, на якій багато різноманітних гуртівень, і просто зануритись у красу квітів.
Ну він дуже гарний. Дивись, цей дуже кінський. А подивися, наша еустома, яку ми замовляємо на студію. Я знаю, що замовляти. Під американські тренди.
Не перший раз я працюю з однією тією самою ж гуртівнею і хочу сказати, що мені надзвичайно подобаються продавці, тому що вибір в них величезний, обслуговування супер. І загалом я помітила, що в Нью-Йорку досить такі ввічливі люди і відкриті. Тому я приємно вражена. Більшість наших учениць з курсу були не з Нью-Йорка, а приїхали зі всієї Америки. Це було дуже круто, тому що я їх прекрасно розумію. В Нью-Йорку є що побачити. Ну і кожного дня після курсу нас просто засипали компліментами, тому що ми всі виходили фотографуватися на вулицю. Американці такі круті букети бачили чуть не вперше, тому буквально хотіли придбати їх у нас навіть в учениць на курсі. Ну і окрім курсу, окрім відвідин різних цікавих місць, звичайно, що у мене ще є ціль зняти для вас цікавий контент. Тому я поїхала до Статуї Свободи на такому великому катері. Все було класно, але почався шторм і, на жаль, ми нічого не зняли, проте круто провели час. Загалом для мене вже звична справа організація курсів за кордоном, адже я не раз відвідувала своїх учениць і в Америці, і в Європі. Тому пишіть у коментарях, яке б місто ви хотіли, щоб я відвідала наступне.